Йди давай. Та йду, йду. Відкривай быстро бігом двері. Та відкриваю, що ти кричиш. Бо тобі не доходить. Ех, опять в цій клітці. 2 года сидіть. Все. Треба замкнути, щоб не вибралися. О, добрий день. Добрий день. Ми тут уже як 5 років сидимо. Скільки? 5 років? Да. Хе. Тільки нас дуже нечасто приймають. Нам не часто їжу дають, но ми все одно питались уже збігти, но все одно нас посадили в прочну, в желізну, а то нас посадили в дерев'яну. Ми дерево еле-еле поламали. А тебе? А мене тільки на 2 годи сюди посадили. Ну, і то нормально. Угу. Ой. Ой, як спина болить. Ех. Фу. Все. Будемо питатися збігати. Хм, воно главний сидить. Ах, привіт. Ха. Я тут не 5 років сижу, я тут уже 10 років сижу. 10? Того ви досі молоді. То нам такі уколи вштрикають, що ми безсмертні, а самі ми. Ну, ми безсмертні, ну нас можуть вбити. Блін. Тільки ми вже питалися з цієї вибратися. Но не получилось, бо двері дуже-дуже прочні. А ну я. О, дивіться, пацани, в мене шпилька лежала. О! Це наш шанс втекти отсюда. Погнали! Погнали, пацани. А ти чого не йдеш? Я тут те буду охоронять. Та пішли. Що ти там будеш там в тій скучній камері сидіть? Сидіть. Хорошо. Втекли. Що там таке?
А куди це ви свого носа надумали втикнуть? А? Скажіть, куди ви це собралися втікати? Щас комусь морду надеру. Не надо! Ні! Та як? А! За те, що не слухняний. А! Таким буде кожний, хто буде не слухатися. Давайте, давайте, киш, киш, киш. Ніфіга се. Давайте. Так, чуть у вашу камеру не заліз. І цього дуріка прихватіть. Все. Я буду тут стоять. Ні. А! Ой. А! Ай, ай! Ай. Ай, ніфіга себе. Він нас пульнув. Угу. Блін, тільки що ж зробити з нашим другом? <gasps> О, що произошло? А то надумали тікати от нас, ці мелони. Привіт, а що ти тут робиш? Тебе ж не повністю улучшили. Мелон агент, мене улучшили. Ніфіга сі тебе улучшили. Угу. Та тут оці заключені двері шпилькою відкрили. Я як побачив це і там трьох мелонів побив трошки. Ну, вони живі там, ну, коротше. Ти, в тебе розуму нема? Зачем ти їх побив? Ти больний? Чи да? Чи да? Ну ні, ну просто вони тікали. Я вже це замітив. Двері відкриті, шпилька там встромлена. І тікають. Ти дурний? Давай, короче, іди і ще улучшуйся. Не надо мені тебе. Окей. Сам лучше справлюся. У мене є пістолет. Пістолет. Ну ладно. Так, треба їм хавчик кинути. То вже голодні 3 місяці ці мелони.
Ура! Хоть полезна еда. Сьогодні кактуса поїсте. Емз. Емз. І він колючий. Ай, я до рота колив собі рот. Та ну його в дупу. Положимо його під кровать. Да, хай там стоїть, він нам не нужен. Ми таке їсти не будемо. Так, нам відкрили двері. Так, ти, другий мелон, йди до мене. Іду. Що таке? Виходь, ти свободний. В смысле, а мої друзі? Давай виходь. Ну, а чому ви вирішили випустити мене? Я там. Бо ти свободний. Спасибі вам велике. Спасибі вам велике, що ви мене випустили. А нема за що. Пістолет вихватити. Пістолет. А тепер спать. Ай! А, спать. Пацани, вибігайте. Вибігаємо, вибігаємо. Вибігаємо. Біжим, біжим, біжим. Закривай ці двері, а хоча ні. А то спалять, що ми. Так вони так, так, так. Лучше туди труп закинемо. Труп, да, труп, лучша ідея. Труп туди закинуть. В ту камеру вонючу. Хай там посидить, якщо нас там закриває. Все, хай спить баюшки баю, а ми свалюємо. А, пацани побігли. У мене є пістолет. Побігли, побігли. Побігли.
Побігли. Куди ви це собрались? Вам не можна сюди. А куди ви це собрались? А ми тут охороняємо. Да, я все бачив по камерам. Так, а чого? Так, так, так. Щ. А! На! Ти дурний? Ай, ай! Ай! На, ненормальний. Ай! Ай! Ай, блін! Він мені пістолет зламав, я тепер стріляти не можу. А ну йди сюди. Ай, нога! Ай! Спи. А! Ні. Це ваша псина надумала втекти. Ай! А, нашим трупом кидаються, фу! Ай! Ой, ай, він мені ніс поламав. Ай, я дихати не можу. Лучше відкривай двері. Заходимо, заходимо. Либо я считаю до трьох, либо ви заходите. Все, все, ми заходимо. Що? Що? Стоп, а хто там іще лежить? Там іще. А, надумали, що туди охранника заперти. Та ти ж що? Та ну я говорю, що? Охранника ми забираємо. Голову прихватить. Все. А я забираю охранника. Ой, блин, нам тут ще 3 года сидіть.